Привіт, дорогі! Ну що ж, прийшов час нам сьогодні з вами поговорити про шляхи заробітку онлайн для нас, іммігрантів, які знаходяться в Штатах, в інших країнах Європи. Відео не буде багато екшену. Ви можете це відео сприймати по типу подкаст, можете собі десь включити на фоні, заварити чайочок і уважно слухати про те, що я вам далі розкажу. Можливо, воно буде для вас корисним, а можливо і змінить ваше життя. І так, в сьогоднішньому випуску я підібрав усі види онлайн-заробітку, які найкраще підходять для нас, іммігрантів, в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Ще раз нагадую, що, як я говорив, онлайн-заробіток – це один, один із найкращих варіантів підготуватися до того, що в майбутньому, можливо, у вас не буде можливості заробляти в цій країні, де ви зараз знаходитеся, або переїзду на нову країну. І щоб не починати ваше життя з нуля, і щоб не залишатися без доходу, краще про це подумати завчасно. Перший варіант заробітку для іммігрантів онлайн – це славнозвісний фріланс. І в даному випадку я, напевно, не буду говорити про виконання якихось коротких завдань на таких біржах, як Upwork або Freelance Hunt. Більше мова піде про віддалені роботи, в основному на американський ринок, на якусь компанію. Тому що поясню, чого я так думаю, чого я відставляю в бік якісь виконання якихось робіт. У випадку, поки у вас є дозвіл на роботу, вам вигідніше працювати на реальний ринок, на, <laughs> так скажемо, офлайн праці, тому що ви там зможете більше заробляти, адже ви вже тут в тій чи іншій сфері десь працюєте, вже якось вирісли по кар'єрі, і ваш дохід виріс. І він ніколи не зрівняється з тим доходом, який ви будете отримувати на виконання якихось дрібних задач. Бо там вам треба набрати портфоліо, потрібно вирости і так далі. Тому це ми виставляємо в сторону, але багато людей знаю, які переїхали в Європу або переїдуть в Європу, або інші країни світу, продовжують працювати на американський ринок. Тобто це якісь інженерні роботи, бухгалтерські роботи, це перекладачі. Можливо, знаєте, є відомий український блогер, який знаходиться в Бразилії. Він розказує про те, як він працює ще по нинішній день на американський ринок перекладачем, і е, тим самим йому не приходиться йти на якусь мінімальну роботу в Бразилії, що, в принципі, дуже розумно. Ось оце я вкладаю все в поняття фріланс. Тому про це потрібно думати, досліджувати, можливо, навіть зараз. Але точно не займатися до, до того моменту, поки у вас є можливість працювати в штат. Номер два. Блогінг. Ця річ, про яку, яку я почав особисто, яку я обираю для себе. Одна із трьох речей. Я в сьогоднішньому випуску буду говорити про багато різних речей, але три з них будуть торкатися мене і цікавлять мене. Тому уважно слухайте, кому цікаво, яким шляхом я буду йти. Блогінг. Це річ не про сьогодні. сто процентів не про сьогодні. Це річ, про яку вам потрібно багато вкладати. Не так фінансів, як особистого вашого часу. Тому що блогінг Він не приносить дохід зразу. Я думаю, що тут йде річ про рік або мінімум два, і це важливо розуміти. Але що хочу тут сказати? Час, коли є багато ей ай-інструментів, ви можете знімати один контент і розповсюджувати його на різні аудиторії і на різні соціальні мережі. На різні аудиторії я говорю в тому, що, говорячи українською, за допомогою штучного інтелекту ви можете говорити англійською на англійську аудиторію, яка є набагато дорожча і більш перспективніша. Тому, поки ви навіть є в Штатах, над цим треба подумати. Наприклад, оцей канал, який я зараз веду, я говорю в основному до іммігрантів, які знаходяться в Штатах, і, можливо, іммігранти, які знаходяться в інших країнах світу, буде ця інформація також корисною. І мені важко буде навіть за допомогою штучного інтелекту перевести її на англомовну аудиторію. Це я розумію. Але я хочу почати ще один канал, окремий канал, де я буду розказувати про інші речі, які можуть також бути цікаві англомовній аудиторії. І ви можете продумати в вашому, в вашому випадку, що також може бути цікавим. Тому такі речі, як лайфстайл і проблеми імміграції, буде важко зрозуміти аудиторії американській. Але речі, які є більш такими загальними, які можуть бути корисні в якійсь специфічній сфері, можна вже починати займатися цим зараз. Ви можете це показати вже на прикладі того, як ви знаходитеся в Штатах, в тій чи іншій сфері, показати вас в цих відео. І навіть якщо в майбутньому вас, вам потрібно переїхати, аудиторія про це навіть не буде догадуватися, тому що вона вже вас приймає як <laughs> умовного американця, який знаходиться в Штатах, який ділиться з ними. Тому чому я говорю, що це класно зробити завчасно. Якщо говорити про час, я говорю вам, я просто, я так само працюю, як і всі ви, багато працюю, і весь мій час, який я трачу на соціальні мережі, просто помінялося це те, що я перестав споживати, а почав продукувати контент. Все, більше нічого не змінилося, часу я більше на це не почав тратити. Можливо, з часом, якщо це дозволить мені фінанси, я зможу більше, я зможу почати виділяти час більш продуктивно, забираючи його з основної роботи. На сьогоднішній день я цього зробити не можу. <laughs> Маємо те, що маємо, як казав Кравчук. Далі, наступне. Третє, це продажі. Буду зразу починати з самих популярних речей. Можливо, ви часто чули про, про, пере, про закупку товарів з Китаю і перепродажу їх на площадках Amazon, eBay, навіть на Walmart можна продавати, Target і інші роздрібні мережі. Особисто для себе я цю, це навіть не розглядаю. Поясню чому. З двох причин. Найперше, не розглядаю, тому що це довгострокова річ, яка не має перспективи. Це перша річ. Тобто я не можу сьогодні заробляти вже багато, От швидко, так? І мені треба довгостроково вибудовувати, вибудовувати, вибудовувати мій магазин. В кінцевому результаті, який може бути забанений в один момент за примхою площадки. Я чув таких історій десятки. Далі друге, надзвичайно велика комісія. Ви платите гроші Амазону за те, щоб ми могли продавати на їхній площадці. При тому, що люби, всі дані і весь розвиток іде в Amazon. Тобто в кінцевому результаті вас дуже легко просто усунути з цього напрямку. Тому я думаю, що краще ці кошти, які ви хотіли би віддати Амазону, <laughs> хотіли чи не хотіли примусово, вкладати в власну рекламу і розвивати власну аудиторію. Це, напевно, думаю, дуже складний шлях, але я думаю, що ним більш мудріше і більш ефективніше йти. Життя покаже, подивимося, чи я був правий. восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо що, вставлю вирізку звідсіля. Що ж мені цікаво, друге, з продаж. Це створення товару, а зауважте, іменно створення товару і продажа його на власній, ну, тобто на власному сайті, або скориставшись послугами Shopify, як платформа, яка надає тобі інструменти для продажу. Що, в принципі, також трошечки подібно на Amazon, але вони тільки беруть в тебе комісію, але не забирають твої дані, і вони не можуть тебе заблокувати. Ну, якщо ти там не робиш нічого кримінального, звісно. Але краще, напевно, створити свій магазин. Дякувати Богу, дуже багато є навіть українських інструментів, які, які будуть дешевші, плюс ви підтримуєте українську економіку, і плюс ви будете незалежні від цих гігантів маркетингу і веб-розробки. Далі. Чого розробка товару? <laughs> Тоже ви подумаєте, що я якийсь трошечки божевільний, скоріше за все, але поясню вам. Сама ідея закупки товарів в Китаї і перепродажа їх, це, і їх тут навіть в Штатах, це є історія про ресурси. І тільки про них. Перше, наскільки швидко ви можете завести цей товар. Друге, наскільки ви маєте об'єм фінансовий, щоб спереч... сперечатися з тими гігантами, які вже цим займаються роками. Я думаю, що як тільки на цей товар пропаде тренд, ця історія буде просто про демпінг, і, можливо, часто вам потрібно буде продавати в мінус. Тому ця історія завидимо мені не цікава, абсолютно не цікава, і мені більш цікаво створювати свій продукт. Якщо говорити про мене, що я хочу робити, понятно, що я не можу відкрити там якесь, якесь своє виробництво велике, і в мене немає навіть на цього великого приміщення. Я виходжу з самих таких мінімальних речей, які може зробити проста людина в домашніх умовах. <laughs> Ні, я не буду в'язати, бо це теж беззмістовна річ, але мене сильно цікавить три де-друк. І не просто три де-друк в своєму форматі, надрукувати щось на три де, а мене більше цікавить е, комбінація якоїсь технології з три де-друком.
І оце разом вже сформувати якийсь окремий продукт, що може бути цікавий клієнтам і може бути цікаве для мене самого, і буде цікавим для мене самого. І бо я завжди любив творити, і мені мало було цікаво, рідко було цікаво перепродавати просто товар. Хоча це часто буває вигідно. Пам'ятаєте мою історію з перепродажами на eBay? Пошукайте в шорцах, я там розказував про мій плачевний досвід з цієї площадки. Далі, наступне – digital товар. Тобто, це фактично це є одна із най, най, найцікавих схем. Теж я нею не буду займатися в тому виді, якому займається більшість людей. Тобто це створення якихось шаблонів, якісь digital товарів, тобто якісь ем, картинки, три де-моделі, шаблони під різні, там, під таблички, програмне забезпечення, готові шаблони, люди купляють і ними користуються, що теж є дуже популярним, але я думаю, що ця річ е, е, дуже швидко замінима і тебе дуже і мало стабільна в плані того, що з, з сучасними інструментами, які є, дуже легко вас просто вибити з колії. Допустимо, ви створили якийсь дуже класний шаблон, за допомогою сучасних інструментів його можна дуже швидко вкрасти, переробити, так, що ви вже не зможете там сперечатися, що це ваша якась інтелектуальна власність, і маючи більше ресурси, продавати його і просто ну, вибити вас з цього ринку. Що, в принципі, скажімо так, мені ця річ не цікава. Далі, digital товари, вони також є інтелект... навчального напрямку. Тобто люди мають якийсь навчальний блог, вони мають свою школу, вони мають якісь консультації або вони мають якийсь свій курс. І ця річ, знаєте, це не так про експертність, а більше про людський страх і боязнь того, що ти самозванець, якщо це українською буде правильно. Поясню чого, тому що багато людей, навіть в моїй родині, наприклад, мій батько дуже гарно розбирається в пасіці, надзвичайно великий спеціаліст в своїй справі, вивчав просто по крупинках, як це все працює, і, в принципі, це видно по його пасіці. Батько в цьому дуже сильно розбирається, але він ніколи <laughs> про це не буде <laughs> відкривати якоїсь школи. Бо... Тобто для онлайн-курсу потрібно перебороти свій страх того, що ти, можливо, самозванець, і ти, можливо, багато більше експертів і так далі. Є просто люди, що ви просто знали, які не мають експертизи, купляють якісь курси, переробляють їх під свій лад і продають як власну експертизу, як власну експертність. Тобто, ну, це взагалі шахрайство свого роду. Тому не варто цього боятися. Потрібно розуміти, що ви завжди знайдете свою аудиторію, завжди є люди, яким буде цікавий ваш досвід, якщо ви в чомусь чимось займалися, не знаю, деревообробкою, якимось будівництвом, гарно сантехнікою, сантехніком працюєте або серйозний медик, це завжди, завжди Завжди є люди, яким цікаво. І завжди можна запропонувати якусь консультацію, як мінімум курс або навіть свою власну школу. Це цікаво і в цьому немає нічого постидного. Але це також не, не, не історія одного дня, для цього треба працювати, вибудовувати довіру аудиторії, збільшувати свою аудиторію, свою експертність і е, довіру до вас як експерта вашої справи, з чим я теж хочу попробувати зайнятися. Також є річ така, як яку, ну, коли ми говоримо про онлайн, це не завжди про те, що там до, до якісь перепродажі чи фріланс. Я часто кажу, що це щось, що не залежить від вашої присутності. Тобто ви можете бути в Америці, в Зімбабве, не знаю, там, в Македонії, але воно буде працювати. Наприклад, не знаю, якась нерухомість в Україні і так далі. Ну, це вже більше історія про інвестиції. І <laughs> якби я думаю, що люди, які мають можливість серйозно займатися інвестиціями, навіть цього відео дивитися не будуть, тому що ну, вони вже досягли певного рівня в житті. Для нас же, людей, які не мають серйозного ресурсу, нам треба багато працювати, щоб досягнути якоїсь, скажімо так, умовної фінансової незалежності, хоча б в питанні локації. Я вже не говорю взагалі фінансової незалежності в тому, що нам не потрібно працювати. Ну хоча б так, як ми іммігранти, нам потрібно зрозуміти, що локація для нас потрібна бути тою річ, яка не буде нас вибивати з ноги, і ми не будемо від неї залежати. Це довгий шлях, над цим треба працювати. Часом простіше поїхати, не знаю, на доставку, чи сісти на трак, чи піти поремонтувати кондиціонер і не думати про це. Це простіше, це не, не, не просто фізично, але простіше на голову. Але якщо ви хочете е, забрати оце хвилювання з своєї голови, повірте, наскільки... От моя історія буде про те, що я хочу, от в мене є якийсь певний рівень е, матеріального забезпечення, який потрібно забезпе... який потрібно надати моїй сім'ї протягом місяця. Припустимо, це буде сто одиниць. І моя історія буде про те, як за допомогою цих трьох інструментів, це е, блогінг, створення і продажа товарів і третє навчання, якась школа, теж про це розкажу в майбутньому, яка буде забезпечувати хоча б по мірі, починаючи з одного відсотка, п'яти, десяти, двадцяти, тридцяти і дасть Бог ста, щоб не бути залежним повністю від, від своєї локації. І чим більше у вас процент це буде збільшуватись, тим менше ви будете хвилюватися від того, що буде завтрашньому дню, в плані того, а що якщо вас виженуть зі Штатів, а що якщо я переїду в Бразилію, а що я буду там робити і так далі. І збереже ваше здоров'я. Тому е, розгляньте ці всі історії, зважте плюси і мінуси, особисто для вас. Я не говорю, що те, що я обрав, має бути вашою історією. Багато людей заробляють на Амазоні, і, для прикладу, багато людей заробляють на тому ж самому Амазоні, перепродаючи товари з Китаю. Просто я хочу вас е, застерегти від того моменту, що ви можете заінвестувати багато речей, багато своїх ресурсів туди, де в кінцевому результаті вас просто можуть викинути з ринку одним повідомленням, що вас забанили. І мені, по моїй психології взагалі не цікаво, яка би була перспективна річ на сьогоднішній день займатися тим, що може в один день е- закінчитися за примхою якогось, якоїсь, е- якогось рішення зверху. Тому ось така історія, така інформація для споживання для вас сьогодні. Подумайте, розважте, що вам було би цікаво. Я починаю свою історію цих три напрямки, я про це буду розказувати кожного дня в своїх соціальних мережах в форматі Shorts. А ви можете на- наблюдати за мною, і, можливо, це надихне вас до, до дій в тому напрямку, який вам більше прийшов до душі, про те, що я говорив сьогодні. І таким чином ми будемо якось разом рухатись до тої умовної незалежності від тої локації, де ми зараз знаходимося, в тій ситуації, в якій ми є. Тому що, знаєте, чим заможніші іммігранти, я вірю в те, що в більшості з нас не байдужа доля нашої країни, тим більше українці зможуть підтримувати нашу державу, щоб перемогти ворога. Тому це також сила, і цього не потрібно соромитися. І я вірю, що в цьому навіть буде благословіння для нашої нації. Гарного всім дня, дякую за вашу увагу. До зустрічі сьогодні а в форматі Shorts або через тиждень в такому форматі. Дякую.